Хвойні – це класика. Вони прикрашають і будуть прикрашати наші сади, тому що у них є дуже багато і естетичних, і практичних переваг. Сьогодні я хочу поговорити про хвойні в зимовому саду, тому що вони насичують наші сади в цю холодну пору року своїм красивим зеленим кольором. Вони стають акцентними. Цікавою рослиною, яка вважається попередником хвойних, є гінго білоба. Гінго є найдавнішим видом дерев, що ростуть нині на землі. А це дерева, які росли в період динозаврів, уявляєте? Рослина відноситься, як і усі хвойні, до голонасінних. Листя, що схожі на качині лапки, це голки, що зрослися. На осінь листя набуває красивого яскравого жовтого кольору і опадає на зиму. Це дерево першої величини, тобто росте до 40-45 метрів у висоту. От цьому гінго вже 10 років. Воно було посаджене у 2016 році двохрічним пагоном. Якщо ми їх саджаємо із відкритою кореневою системою, вони дуже довго приживаються, тобто вони нарощують кореневу систему і дають приріст тільки десь на п'ятий, на шостий рік. Тому я раджу саджати його, ну, купляти його в горшках уже укоріненим. Взагалі, <laughs> якщо чесно, гінго не дуже популярне в ландшафтному дизайні, от саме за рахунок його такого дуже повільного росту. Але коли воно вже вкоріниться, вже вирішує <laughs> рости, воно дає приріст, бачите, ось біля 30 сантиметрів. Воно виганяє центральний стовбур, і бокові гілки спочатку під кутом 45 градусів ростуть, а потім з часом вони ростуть навіть під 90 градусів від центрального стовбуру. Саме старіше гінго росте в Японії, йому понад 2,5 тисячі років. Також в Японії це дерево називають деревом діда і внука, тому що воно починає плодоносити через 20-25 років після посадки. Воно є єдиним видом, яке було проміжною формою між папоротниками і хвойними, що дожило до нашого часу. Воно дуже декоративне, дуже подобається. Воно дає таку розсіяну, мережну, красиву тінь, тобто не густу тінь. І колір листя дуже красивий, такий соковито-зелений колір. Тобто і колір, і форма листя, і форма дерева, габітус, да, його габітус крони. І навіть зараз в зимову пору воно має дуже красивий колір кори. Він такий фактурний, з гарним дуже малюнком і має такий сіро-оливковий якийсь відтінок. Я надіюся, що воно у нас Виросте великим. <laughs> До речі, ця рослина, вона настільки зуміла виробити імунітет за весь період існування виду, що воно не вражається шкідниками, не хворіє, морозостійке, росте на сонці, росте на різних ґрунтах, тобто дуже стійке і невибагливе. Але наскільки я побачила, що все-таки деякі його пагони можуть примерзнути зимою, тому що іноді приходиться таку санітарну чистку робити. І якщо ви хочете, щоб у вас росло красиве сформоване гінго, потрібно обрізати йому пагони на стовбурі, ну, до тієї висоти, до якої ви хочете, щоб був штамб. І чим молодшими ви будете обрізати такі гілки, тим це буде менш травматично і, відповідно, цей штамбик буде красивіший. Тому, якщо купуєте саджанець, да, пагін, то дивіться, щоб у нього був довший, довший і пряміший штамб. Тоді саме дерево буде мати красивіший вигляд, уже коли воно підросте. Ну, от я, наприклад, зараз бачу, що воно трошки загущене. Тобто навесні я буду обрізати, ну, можливо, навіть і вже в березні я буду обрізати оці тоненькі пагони, буду формувати такою чашею, щоб у нього була більш розкрита крона, щоб вона більше просвітлювалась сонцем. Тоді він буде виглядати ну, так, архітектурніше і буде краще показувати свою красу. Ну, а зимою, звичайно, це красунчик. І я от розповідаю про нього, тому що це дійсно попередник, <laughs> бачите, всіх хвойних рослин. Різноманіття велике. Існує багато різних форм, розлогі конусні, як у ялини звичайної, колоновидні, як у туї західної колумна, вузькоколоновидні, як у ялівця звичайного сорту Арнольд, кулясті форми, у туї західної Golden Globe, чи напівкулясті, як у туї західної Даніка. Ялівці горизонтальні використовуються як ґрунтовкривні, застеляють ґрунт ковриком. Є дуже красиві плакучі форми. Серед хвойних є цікаві ефімерні форми. Цікаву, незвичну і екзотичну форму має туя складчата віпкорб. Вона незвична своїми шнуроподібними листями. Вони відростають від пагонів, але росте дуже повільно. От цьому екземпляру вже десь біля 5 років. Ну, я його посадила, вже йому було, напевно, років 2 чи 3, і він ще 3 роки росте в саду, тобто дуже повільно.
Але я думаю, що коли виросте, буде мати дуже красивий, цікавий вигляд. Цю тую потрібно садити на відкритих сонячних місцях, щоб над нею не навісали інші рослини, щоб вона була відкрита до сонця. Тоді вона буде, звичайно, краще рости і розвиватись. По колористиці відтінки варіюються від світло-сизих, як у ялівця Blue Star, до темно-зелених, як у сосни чи ялини звичайної. Туя західна Rain Gold влітку золотисто-жовта, взимку має бронзовий відтінок. Цікаву подушковидну форму крони і колір має туєвик японський нана. Його ще називають туєвик долотовидний, через те, що у нього хвоїнки дещо трошки товстіші, ніж хвоя у туй. Взимку він набуває такого дещо мідного відтінку, а влітку хвоя має красивий оливково-зелений колір. Він відноситься до повільно ростучих рослин. Його річний приріст десь біля 10 сантиметрів, тому він дуже гарно підходить до того, щоб його висаджувати на краю міксбордерів або таких декоративних садових композицій. Як і більшість хвойних рослин, він любить рости на сонці. Невибагливий і, я б сказала, він не дуже вибагливий навіть до поливу. Він гарно витримує спекотні сонячні дні і не вимагає багато води. В моєму саду самий маленький – це кіпарисовик туполистий Чірімен. От він росте поруч з полуницею і не набагато більший за листя полуниці. Йому вже 6 років. У нього приріст декілька міліметрів на рік. Має цікаву форму, <laughs> звичайно. І я думаю, що він теж буде красивий, коли виросте. Але це такий екзот, це просто така цікавинка. Навіть важко роздивитися, якої форми його хвоя. У багатьох хвойних на зиму колір дещо змінюється. Наприклад, у туї західної Брабант він стає темнішим, з коричневим відтінком. А у ялівця Мінджуліп він залишається таким майже соковитим, як літом. Чи у тренді зараз хвойні? Або які хвойні підходять для сучасних садів, а які вважаються архаїчними? Питання цікаве і, на мою думку, відносне. Звичайно, все швидко міняється, в тому числі мода на стилі і на рослини. Але ж сад – це не одяг і навіть не меблі. Його не можна змінити як посуд чи як шпалери. Якби ми жили як за часів Ноя по 900 років, тоді була б інша справа, тому що середній вік дерев, які ми використовуємо у своїх садах, приблизно такий же, як і вік людей.
Уявіть, сидите ви у свої 400 з правнуками і розмірковуєте про садову моду і говорите: а ви знаєте, мої любі, які модні були західні туї смарагд у 90-х роках минулого тисячоліття? Думаю, що правильніше було б говорити не про трендовість рослин, а про те, як краще їх вписати у садові композиції. Мені подобаються змішані посадки хвойних із злаками і трав'янистими багаторічниками в природному стилі. Сад стає динамічним і постійно декоративним. Влітку в таких посадках акцентними є квіти. Ближче до осені зацвітають трави, взимку акцентними є хвойні, а трави і багаторічники в цей період є заповнювачами, вони об'єднують композицію, роблять її цілісною. Кольору можна додати жовтолисними сортами хвойних. Дуже цікавою, особливо для зимнього саду, є туя західна Yellow Ribbon за рахунок жовтого кольору хвої і теж красивої конусовидної форми. Влітку вона не привертає до себе увагу, тому що хвоїнки такого красивого зелено-салатового кольору, і вона просто зливається із навколишнім зеленим пейзажем і слугує фоном для рослин, для квітів, отут, які ростуть біля неї. А взимку пейзажі такі вже сіро-коричневі, і її жовта хвоя, вона здається такою яскравою, привертає до себе увагу, вона є справжнім акцентом зимового саду. Вона повторюється тут ще в двох місцях, посаджена через однакові відстані, що створює ритм в композиції і об'єднує цю композицію. Тому що рослини потрібно повторювати в саду. Оці повтори, вони об'єднують сад, об'єднують ідею. Крім цієї туї, ще в саду є жовтолиста сосна, верніше, вона набуває жовтого кольору хвої теж взимку. Це сосна гірська Карстенс Вінтерголд. Зараз я вам її покажу. Влітку сосна гірська Карстенс Вінтерголд, як і туя західна Yellow Ribbon, не привертає до себе особливої уваги, тому що вона зеленого кольору. А взимку голки міняють колір теж на яскраво жовтий. Я ландшафтний дизайнер і займаюся проєктуванням садів. І час від часу звертаються замовники із проханням застосувати в їхніх садах, посадити в їхніх садах більшість хвойних рослин. Звичайно, я дуже поважаю думку клієнтів, прислухаюся, але завжди раджу додавати до хвойних рослин квітучі багаторічники, тому що квітами ми привертаємо Увагу комах і метеликів. Ми заманюємо природу в свій сад саме квітами, тому що комахи приваблюють птахів, і сад тоді і гуде, і співає, він тоді динамічний, він природній, він живий. Світ хвойних дуже різноманітний і своїми формами, і кольорами, і видами. Їх можна застосовувати в багатьох ідеях в ландшафті. Хочу вам розповісти про інші хвойні саду, але це вже буде в іншому відео. Дякую за увагу. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту.